Поговоримо із Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України, який очолював уряд після демократичної революції 2014 року. дуже дякую, що приєдналися до нас нажив, коли ми наближаємось до кінця дуже драматичного дня. Які ваші думки про це охіриздин. Відбувається ось що голова держави терориста бореться з головою терористичної організації. Нагадаю, що Пригожин такий самий воєнний злочинець, як і Путін. нарешті решта кого виданий ордер міжнародного кримінального суду. Персонально Путін дав шлях Пригожину. Це акт приниження персонально для Путіна. І уявіть, Путін навіть винайняв сваху іншого диктатора, самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. аби досягти угоди зі своїм же поплічником пригоженим. це справжній безлад і реальне приниження для Путіна. І я переконаний, що це матиме дуже погані наслідки персонально для Путіна і для його влади. Давайте повернемося до вашої останньої думки за хвилину. Ми на бібісі трохи раніше показували репортажі з фронту із контрнаступу. Це важка, важка боротьба для української армії. наскільки події нинішнього дня є психологічною підтримкою. чесно кажучи, я уникаю таких емоцій. Нам треба сфокусуватися на полі бою без сумніву, такий бунт сум'яття спровоковане пригоженим та путіним частково відволікло увагу російських військ та російського політичного істеблішменту від їх військової агресії проти України. Тож це додатковий бонус, але не більше. Тож дуже важливо бути насторожі і чітко розуміти, що Україна потребує допомоги. і що єдиний шлях до перемоги України це підтримка нашого війська. Кілька слів про групу Вагнера. Люди по всьому світу спостерігали за нинішніми подіями. Ви знаєте, що вагнерівці здобули багато для російської армії? вони дуже ефективні. Ви знаєте це? Правда ж? Це правда. Це досить потужна сила Російської держави хтось каже, що це група найманців. це неправда. Це частина путінської машини. і Путін персонально її створив. Тож вони досить професійні та мають воєнний досвід. але повторю: Путін і Пригожин це одне й те ж. Арфромдесейм, авудсейґаден, де я босворкримінолс і боротися проти Пригожина – це теж що боротися проти Путіна Адже Пригожин отримував накази від Путіна про вторгнення в Україну і війну з українським військом. Юрій Сак, радник міністра оборони України, в розмові з BBC сказав у нас потрохи закінчується попкорн, поки ми спостерігаємо, як події розгортаються з небаченою швидкістю. Можливо, це добре почути таке через рік війни, але є й тривога, правда ж? що поранений Путін це ще більш небезпечний ворог він є і завжди був небезпечним. Я добре знаю цей наратив, що, начебто, не треба переходити з Путіним червоних ліній. але це сам Путін перейшов червоні лінії. Це Путін порушив міжнародне право і чинить воєнні злочини та злочини проти людства, проти України. Тож я не фанат історії про попкорн. Це війна, кривава війна. І Україна має в цій війні перемогти. І це важкий шлях зі злетами та падіннями. Річ у тому, що путінський режим увійшов у фазу занепаду. Те, що зараз відбувалося в Росії, дуже сильно підірвало легітимність воєнного злочинця Путіна. проте це війна на долу. це війна на виснаження. So. Тож, може для заходу зараз прийшов час посилити різномандітну воєнну підтримку, надати те, про що просив ваш президент на різних стадіях війни, і був розчарований, що цього не сталося так швидко, як він хотів. Чи, можливо, прийшов час, коли Захід має подумати так, пора справді пришвидшити ці плани цей час прийшов 24 лютого. Власне, цей час настав у 2014 року, коли я перебував на посаді прем'єр-міністра, коли Путін незаконно анексував Крим. Це наша спільна боротьба. Боротьба вільного світу і боротьба вільного українського народу. Боротьба за демократію, свободу та незалежність. Я переконаний, що ми, як вільний світ, переможемо в цій війні стосовно того, які висновки ви робите з ситуації на полі бою з українського боку. Ми згадували про червоні лінії, про які говорив Путін. Що ви думаєте з огляду на це? хочу ще раз сказати: це кривава війна. Це не просто складно. Ми платимо дуже велику ціну я впевнений, що українське військо відкине російські сили і ми деокупуємо українську землю. Але це потребуватиме часу і неймовірних спільних зусиль. зусиль і українського народу і всього світового співтовариства, аби відновити територіальну цілісність України. Це надовго раніше ви казали, що владі Путіна нанесений удар. Ви певним чином праві. Проте треба почекати, чим це все закінчиться. і Ви, і всі у світі, світові лідери, спостерігають, що відбуватиметься в наступні дні. В будь-якому разі, чи могли б ви очікувати, що такі події можуть відбутися в Росії навіть кілька днів тому? це знак, що залізний кулак Путіна, в якому він тримає російську владу, слабний він далекий від того, щоб, скажімо так, залишити трон? Росія і Путін досі несуть величезну загрозу демократії Україні та усім нормальним людям. Але Україна та Захід зробили багато аби захистити демократію та людські цінності. Я не схильний недооцінювати Путіна та його режим. тож закликаю всіх бути реалістами. Нам треба рухатися вперед в нашій праведній боротьбі за свободу українського народу та в захисті міжнародного права. Арсеній Яценюк розмовляв із нами в прямому включенні з Києва. Дуже дякуємо за ваш час. Спасибі.